Отже, двадцятого листопада я запускаю велику півторамісячну програму підтримки навчання та розвитку для дружин наших ветеранів, яка матиме назву «Щасливий шлюб із ветераном. Місія можлива». Тому всі, хто цікавиться, хто бажає, якщо ви дружина ветерана, якщо ви дружина військового і очікуєте свого чоловіка з фронту, ця програма для вас. Також, якщо ви там дружина, мама, сестра, ветерана, інваліда війни, звісно, я теж буду рада вас бачити. Ця програма триватиме півтора місяці, ми будемо мати два вебінари на тиждень, всі ці деталі я розпишу, звісно, вона відбуватиметься виключно онлайн і, а вже ж, вона є безкоштовною. Звісно, всі посилання, вся додаткова інформація, вона буде і в описі відео, і в коментарі, вона буде скрізь. Хочу ще буквально пару слів сказати про саму програму. Так, це програма про те, як нам, дружинам ветеранів, спілкуватися з нашими чоловіками, як допомогти їм, при тому допомагаючи собі. Як зрозуміти ту людину, яка прийшла до вас з фронту, до вас приходить абсолютно інша людина, аніж пішла на фронт. Так? Це те ж саме тіло, в деяких випадках, дякувати Богові, не дуже понівечене, але абсолютно інша душа, абсолютно інший настрій, абсолютно інші цінності. Будемо говорити про це обов'язково і про те, звісно, як працювати з Пе Те Ес Ер, з проявом Пе Те Ес Ер, як порозуміти з чоловіком, як в цьому всьому не втратити себе. Тому, дівчата, кому актуально, будь ласка, реєструйтесь. Також я дуже прошу допомоги громадськості, прошу, щоб ті з вас, хто може поширити моє відео, поширити опис моєї програми на загал, так, в якихось своїх соцмережах, в розсилках і так далі, будь ласка, зробіть це, тому що цим ми допомагаємо одна одному і одна одній, і це суть нашої української нації, взаємодопомога, підтримка і робота гуртом над найскладнішими проблемами. Буду вдячна за поширення. Наостанок додам, що <laughs> для тих, хто мене не знає, що я Iryna Shcherbakova, я дружина інваліда війни другої групи Василя Щербакова, психолог і педагог з двадцятисемирічним досвідом роботи і, власне, дружина ветерана з трирічним досвідом роботи. Тому впевнена, що мій досвід він буде корисний багатьом. Чекаю всіх бажаючих на програмі.